Чи є вибіркове правосуддя, це кожен повинен сам зробити висновок. І очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування, тому що я є, окрім того, що міським головою, я є лідером обласної партії, яка фактично виграла в 2020 році місцеві вибори з значним відривом від найголовнішого опонента партії «Слуга народу». Те, що стосується самого звинувачення, абсолютно очевидним є невідповідність міри покарання суті звинувачення, в чому мене звинувачують. На жаль, прокурори і працівники ДБР, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми. Я вважаю це рішення несправедливим, і я наголошую, що це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування. Я переконаний, що на це рішення, як на маркерне рішення, будуть дивитися і посли наших країн, найголовніших партнерів, і навряд чи це слугуватиме формуванню уявлення в європейських партнерів, що Україна саме є європейська країна.
Я хотів би, можна декілька хвилин вашого часу, як голова місцевого самоврядування України, Асоціації міст України, в яку входять більше тисячі громад, можу сказати, що прийняте рішення, воно взагалі підриває систему демократії, тому що самоврядування – це є базис підґрунтя демократії в будь-якій країні. І переконаний в тому, що ми, якщо ми боремось зараз для того, щоб бути європейською країною, наступний позов ми подаємо до європейських судів відносно захисту прав громади, в першу чергу, яка обрала свого представника, захищати її інтереси. По цій справі можна таким же самим чином, коли безкоштовно ми евакуовували всі критичні моменти людей не тільки з Чернігова, на комунальному транспорті, евакуовували, Укрзалізниця перевозила людей в більш безпечні місця. Ми на швидких, на автобусах безкоштовно перевозили людей в більш безпечні місця як на заході України, так і за кордоном. І на підставі цього Якщо буде бажання у когось з кабінетів, можна відсторонити будь-якого мера. Тобто він перевищив повноваження в ті ключові критичні часи, коли ніяких інструкцій до поведінки мера не було. На мерів полювали, 35 представників громад було вкрадено, 4 зараз до сьогоднішнього дня знаходяться в полоні, ми не знаємо, де вони. Мерів вбивали, вони знаходились на своїх місцях, захищали громаду, приймали рішення, а зараз по цим рішенням хтось був якийсь там, незрозуміло де сидів, зараз мерів забирають повноваження не у мерів, а у громад, у наших виборців. І є таке питання, щоб не сталося, з одного боку ми боремося з авторитаризмом, ми не хочемо бути частиною Росії, авторитарного режиму, щоб ми такий авторитаризм ні в якому разі не створили в Україні. Тому що знищення самоврядування – це дуже такий загрозливий крок. В цьому напрямку ні в якому разі ми переконані, що повноважень громад є і залишаються, і це є базовими речами, фундаментом демократії в будь-якій країні. Самоврядування. Ми будемо захищати повноваження місцевого самоврядування в європейських судах.
Післязавтра відбудеться саміт Україна-ЄС. І ми всі, українці, сьогодні захищаємо наш європейський цивілізаційний вибір. І базовим складовою цього вибору є верховенство права. Базовою складовою є децентралізація і права місцевих громад. Базовою складовою є свобода слова. І дуже прикро, що напередодні зустрічі Україна-Європейський Союз, де можна відкрити ще ширше двері для вступу України до європейського співтовариства, ми сьогодні бачимо атаку на місцеве самоврядування. Ми сьогодні бачимо атаку на верховенство права. Врешті-решт, це продовження цієї атаки, яка відбулася в країні на свободу слова. Тому сьогодні дуже важливо бути всім разом. Дуже важливо бути всім разом по українській стороні, по стороні верховенства права, по стороні місцевих громад, по стороні свободи слова. Те, що сьогодні відбулося тут, точно не відповідає критеріям вступу України до європейського співтовариства. І ми всі разом повинні зробити, щоб і цей випадок був виправлений, і щоб таких випадків в Україні більше не було.
Ми коли говоримо про недосконалість нашої судової системи, то маємо ще раз зауважити на тому, що Україна не виконала рекомендацій Європейського співтовариства. Ми не змінили Конституційний суд. Венеційська комісія критично оцінює все, що відбувається в нашій судовій системі. Сьогодні